Декілька десятків маленьких пацієнтів з вродженими та набутими вадами повік, очей та обличчя з'їхали зі всієї України до львівського Охматдиту в очікуванні потрапити на консультацію. А все через те, що сюди прибули американські офтальмохірурги, щоб спільно з українськими фахівцями допомогти відновити зір та риси обличчя дітей. Серед охочих Олена з донечкою Яринкою. Близько 1,5 роки тому закордонні фахівці їм уже допомогли, але задля ще кращого результату вони знову приїхали на огляд.
Ми вирішили сюди поїхати на консультацію. У нас є епікантус, який нам зробили. Нам підняли вії, взяли з ноги кусочок шкірки і підшили так якби біля ока. І ми дуже задоволені.
Операція тоді пройшла успішно, і результат потішив як хірургів, так і саму маленьку пацієнтку.
Я ліпше вже бачу. Мені дуже файно так. Можу гарно малювати тепер, можу кататися ліпше, можу ліпше танцювати, співати.
Як зазначають фахівці, у випадку Яринки задля кращого результату потрібна ще одна операція. Відтак наразі батьки будуть приймати рішення щодо наступного етапу хірургічного втручання. Зазначимо, що цього разу закордонні медики приїхали в межах третьої міжнародної місії Vision for Ukraine.
We took advantage
Ми радо прийняли цю можливість, тому що діти – це майбутнє країни. Це мій четвертий візит до України. Ми почали співпрацювати з Охматдитом 1,5 роки тому, і найголовнішою ціллю мого приїзду в Україну є оперувати, консультувати і лікувати українських військових та дітей.
to do surgery on the soldiers.
Разом з американським хірургом Хорхе Корона також прибули ще два офтальмохірурги зі США, зокрема Стюарт Сейф та доктор Дейв Рассел. Разом з українськими лікарями вони працюють з найскладнішими клінічними випадками серед дітей, а також військових, які втратили зір і частину обличчя внаслідок мінно-вибухових травм.
Ми сьогодні вночі повернулися з Києва. Ми там оперували військових у Київській обласній лікарні, консультували їх. І тепер ми маємо 2 дні на Львів. Це є лікарня «Охматдит», центральний госпіталь західного регіону, і це є госпіталь лікарня Superhumans. Фокус нашого проєкту не просто оперувати, але й передавати знання, щоб тут українці могли робити це самі.
У Львівському Охматдиті фахівцям вдалося проконсультувати півсотні дітей та виконати 18 складних пластичних операцій.
Всі операції в нас сконцентровані на пластиці повік, на реконструкції повік з проблемами сльозовивідних шляхів, реконструкцією. На місію в нас було подано заявок близько 210, з них ми вибрали 40, тому що були є різними патологіями, якими навіть не займаються наші колеги. Відповідно, ми обирали і вирішували, які патології будуть прооперовані чи проконсультовані нашими друзями.
Зазначимо, що усі консультації та операції для дітей безкоштовні, а цей візит спрямований не лише на допомогу дітям, але й навчання та обмін досвідом з американськими хірургами.
Разом з американськими лікарями, американськими колегами працюємо досить тривалий час. Це наші лікарі їздять на стажування, також вони приїжджають до нас, щоб навчати і разом з нашими лікарями оперувати. Оперують же наші лікарі. Американські колеги тільки в важливий момент підказують, що зробити правильніше.
So we can't wait to keep working here with the doctors, to keep learning from you guys, transferring some of the knowledge we have so we can
Ми насправді дуже хочемо продовжувати працювати з вашими лікарями, оперувати ваших пацієнтів і допомагати вам боротися за вашу країну і за майбутнє вашої країни, зокрема дітей. Наша співпраця, вона зростає, і ми з нетерпінням чекаємо нашого повернення назад знову.
this country succeed lives especially because we're doing this for the children.
Додамо, що ця місія стала можливою завдяки благодійному фонду «Християнська медична асоціація України» в межах проєкту EduCare у партнерстві з американськими організаціями Leap Global Missions, Razom for Ukraine та Ed's Friends. З початку повномасштабної війни команда Християнської медичної асоціації провела понад 10 міжнародних місій, під час яких було безоплатно прооперовано понад 800 пацієнтів. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. Правда тут. Львів.